Добрий день, шановні депутати. Хто за те, щоб розпочати сьогоднішню комісію?
Ставимо на голосування поіменно за.
Ставимо на голосування. Сіладі. Ковач за. Сайко.
За.
Все, розпочали. Перше питання. Про внесення змін до контракту з керівником комунального некомерційного підприємства Берегівського центру медико-санітарної допомоги Берегівської міської ради від 20.03.24 року. Інформує ВЖДО.
Значить, у керівник, верніше, генеральний директор комунального некомерційного підприємства написав заяву щодо продовження контракту. Оскільки контракт у нього закінчується 20 березня 2025 року, в зв'язку з цим на розгляд його заяви було запропоновано і подано вам на розгляд проект рішення щодо внесення змін.
А на який термін?
Значить, в нього контракт був заключений на один рік, так, і було, що так як він був призначений без конкурсної основи, був укладений контракт на один рік. І після завершення військового стану має провестися конкурс. В зв'язку з тим, що даний рік істікає, пропонуємо вам внести зміни на той же самий термін, на один рік, продовжити йому контракт.
Ставимо на голосування.
Ставимо на голосування.
В попередній комісії ви розглядали його звіт, який передував продовження даного контракту.
Угу.
Ставимо на голосування. Сіладі.
За.
Ковач за.
За.
За. Все. Дуже гарно дякую.
Підпишіться, будь ласка, там протокол.
Все. І так.
Не пишіть ага.
На цьому закінчуємо нашу сьогоднішню комісію. Дуже гарно дякую.
Троє вас було присутніх.